Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Як правильно харчуватися у піст та не нашкодити собі, пояснює нутриціологиня, хелс-коуч Наталія Дев'яткова. Власне, піст – це, по суті, навіть так, це веганське харчування, як мені здається. Чи може бути піст справді здоровим і таким, що допоможе організму, як гадаєте?
Тут я погоджуюсь. Насправді, коли людина володіє хоча б якоюсь базою знань в плані харчування, ми можемо піст зробити навіть дуже корисним, коли ми знаємо, які продукти, які нутрієнти ми можемо замінити і при цьому дотримуватися посту абсолютно повноцінно.
Окей, дуже обнадійливо це звучить. Які принципи цього харчування? Тому що я пригадую, а я з релігійної родини, з віруючої, наше харчування уже зараз з тієї оптики, яку маю, я би не назвала правильним, але яких ключових моментів потрібно уникати 100% і розуміти, що до цього не варто спускатися. От в моєму випадку це, наприклад, була велика кількість мучного. І це вже був той період, коли почали з'являтися такі спеціалізовані вироби, і навіть в закладах почали вже робити спеціальне окреме пісне меню. І в якийсь момент я усвідомила, що я фактично харчуюся хлібом в різних його проявах, так би мовити, але пісним, без там яєць, без масла тощо в складі.
Так, насправді це якраз ваша ситуація дуже популярна проблема, тому що люди не розуміють, чим замінити. Да? Ми обираємо якийсь один продукт, тому що він нам підходить, і ми починаємо його регулярно використовувати. Проте акцент посту взагалі він більш на вуглеводне харчування, і хліб якраз це є вуглеводи. І тут акцент ми маємо з вами робити саме на складних вуглеводах. Що це таке? Да? Це цільні крупи, які мають нерафінований, тобто не шліфовану структуру. Це має бути цільне зерно. Якщо ми говоримо про приклади, та, це може бути гречана крупа, це може бути овес, це може бути з більш сучасних круп цільнозернових кіноа, амарант. Про рис можна сказати, але, наприклад, обирати нешліфований рис, бурий, червоний. І це будуть прекрасні джерела цільнозернових вуглеводів. Хліб так само може бути альтернативою цьому. Да? Ми знову акцентуємо увагу на те, з чого зроблений цей хліб. Це має бути не борошно вищого гатунку бажано, да? Щоб це у нас те ж саме було цільнозернове борошно. Можливо, обдерне, житнє, яке буде містити в собі часточки зерняток, які так само буде нас насичувати корисними нутрієнтами, вітамінами, і тоді це не буде так відображатися на наших дефіцитах, тому що дуже велика частина людей, яка переходить на піст, вона буде втрачати корисні речовини. Да? От як ми говоримо, взагалі піст, він по принципу побудований, да, у нас заборонені продукти тваринного походження. Це у нас м'ясо, молочні, кисломолочні продукти, яйця. І ці продукти взагалі є джерелом гарного тваринного білка. Білок є дуже важливим для роботи нашого організму, для його функціонування, тому що це і будівельна наша функція, це і гормональна функція. І коли ми забираємо основні наші продукти, да, тваринного походження, то ми, виходить, отримуємо дефіцит білкового харчування. І нам дуже важливо поповнити ці дефіцити, тобто знайти якісь альтернативні джерела білку. Що це може бути? В певні дні у нас дозволена риба. Ми маємо обирати різні види риби. Це можуть бути нежирні сорта, наприклад, із більш простих і популярних, як хек, мінтай, тріска. Якщо є можливість, можна обирати дорадо, сібас, такі варіанти. Тут у нас ще дуже великий бонус з'явився в зв'язку з тим, що ми живемо в сучасному світі, і 10, 20, 50 років назад у нас не було доступу до цих продуктів у великій кількості. Я тут кажу про морепродукти, тому що вони не вважаються продуктами тваринного походження, і ми можемо включати їх в свій щоденний раціон харчування під час посту. І вони будуть так само нам надавати достатню кількість білку і покривати наші потреби. Ще альтернативними джерелами у нас є гриби, бобові, варіанти соєвих продуктів, можна обирати тофу. При забороні на кисломолочні продукти у нас так само зараз з'являються прекрасні альтернативи з рослинних джерел, тобто в плані соєве молоко, бувають соєві, кокосові йогурти, які так само можна долучати до свого раціону. В принципі, чому є таке упередження, що піст – це завжди обмеження в чомусь, коли ми знаємо, чим що замінити, коли ми зробимо своє харчування різноманітним. Наприклад, найчастіша ситуація, яка трапляється, да, ми знайшли для себе дві каші, які ми використовуємо, ми їх чергуємо по колу, і у нас, наприклад, на сніданок, на обід і на вечерю може бути гречка, або, наприклад, теж використання картоплі в різних її інтерпретаціях. От в цьому є основна помилка, тому що у нас раціон має бути різноманітним. Наприклад, на сніданок ми можемо приготувати собі цільну вівсянку.
Додати туди, наприклад, якщо у нас рибний день, ми можемо додати туди консервований тунець у власному соку. На обід ми можемо приготувати рагу з бобових, з грибами разом, і так само ми будемо поповнювати всі наші запаси, які є. На вечерю приготувати, ну, наприклад, зі свіжих овочів салат з тофу, і можемо додати туди або нешліфований рис, або кіноа. І це вже буде збалансовані прийоми їжі, коли ми отримуємо в кожен свій прийом всі необхідні нам нутрієнти, всі необхідні вітаміни, мінерали у форматі білки, жири та вуглеводи. Коли ми чогось недоотримуємо, тоді наш організм не буде, на жаль, працювати так, як нам би цього хотілося.
А в які моменти нам потрібно зрозуміти, що треба там призупинитися, можливо, звернутися до лікаря, якщо почали постувати і відчуваємо щось. Оце щось, це що, щоб розуміти, що потрібно вже йти по допомогу?
Найчастіше ситуації такі можуть бути, може не, ну, як кружитися голова, да? Тобто відчуватися слабкість. Тому що коли ми дуже різко себе обмежуємо, вчора ми ще харчувалися з м'ясом, ми собі ні в чому не відмовляли, а з сьогоднішнього дня ми все-таки обираємо вже більш обмежене харчування. І наш організм може бути не готовий до цього. Тим паче, дуже велика кількість людей, на жаль, не знає свого істинного стану організму, своїх дефіцитів. І, наприклад, піст не рекомендований тим, хто має залізодефіцитну анемію, тому що поповнити продуктами харчування, які містять залізо, під час посту, це достатньо складно. Це або має бути додаткова саплементація, яка буде призначена спеціалістом, або все-таки, так як у нас обмежене вживання тваринних продуктів, то ця ситуація взагалі буде достатньо складною. Тому, якщо ви відчуваєте слабкість, якщо ви відчуваєте те, що у вас є нестача енергії, у вас не вистачає сил дійти цей день до кінця, або під час обіду ви відчуваєте такий різкий спад, хочеться спати. Тобто такі моменти можуть сигналізувати про те, що щось в вашому харчуванні зараз при переході може бути неправильно. І тому тут теж має бути дві сторони. Ви можете звернутися як до спеціаліста, або все-таки зупинити цей шлях.
Наприклад, я в своїй практиці навіть інколи, навіть не в форматі посту, рекомендую декілька днів на тиждень обирати саме веганські або вегетаріанські, тому що це дуже гарно впливає у нас на роботу нашого організму, і тим паче люди, які хочуть трішки позбутися зайвої ваги, саме завдяки таким веганським, вегетаріанським дням у нас зростає кількість рослинної їжі і зменшується кількість калорій. Ще однією з ознак може бути те, що якщо ви до того не вживали у великій кількості бобові, а під час посту їх почали вживати, то ваш шлунково-кишковий тракт може бути не готовий до цього. Можуть виникати різноманітні дискомфорти, може бути вздуття, може бути важкість, ви можете відчувати, що у вас наче недоперетравлюється їжа. Тому тут так само дуже важливо звернути увагу на стан вашого кишківника і звернутися до спеціаліста, тому що це може бути вже дзвіночком до того, що щось відбувається не так, як треба.
Це дуже важливо не ігнорувати ось такі дзвіночки і бути уважними до себе, тому що часто густо можна їх просто банально пропустити, не помітити через заклопотаність тощо. Нагадую, що ми говоримо з нутриціологинею, хелс-коучем Наталією Дев'ятковою, і тут ще таке дуже очевидне запитання, ви навіть зазначили щодо зменшення ваги, схуднення і, власне, використання посту як механізму або цього там веганського, вегетаріанського харчування. Наскільки це взагалі може бути ефективною ідеєю, тому що часто густо я припускаю, що це таке собі самолікування або самопризначення. Для людей, котрі, наприклад, не сильно заглиблюються, занурюються в тему того, як це все працює, піст – це, власне, і є отой найшвидший, найзрозуміліший, той, що на поверхні механізм для того, щоб реалізувати свою оцю ціль, дійти до неї і схуднути. Наскільки це справді так працює і чи не можна навпаки набрати вагу постуючи?
Ну, знову у нас залежить від того, все-таки, які продукти ми будемо обирати під час посту до свого столу. Да, якщо ми беремо варіант, якщо людина буде вживати велику кількість мучних продуктів, навіть правильних, да, які підходять під пост, у нас є ще така тема, да, ми знаємо про калорійність, да, тобто калорійність кожного продукту. І у нас є наш базовий метаболізм і є метаболізм загальний, тобто з нашими фізичними витратами, з побутовою активністю.
І вживання продуктів харчування, наприклад, з великою калорійністю, воно може перебрати нашу базову калорійність і та, яка нам потрібна щодня. І, звісно, людина може набирати вагу. Тобто, якщо ми говоримо про, наприклад, ваш випадок, коли, да, це була велика кількість там хліба, якихось хлібобулочних виробів, то, да, дійсно, вагу набрати можна. Якщо ж це буде знову збалансований раціон харчування, який буде вмістити собі різноманітні продукти, цільні продукти. І маємо не забувати так само і про нашу фізичну активність, тому що харчування – це лише така одна ножка стільця, на якому ми сидимо. У нас їх 4. Це наш сон, стрес і фізична активність. Тому тут піст не є такою панацеєю для того, щоб знизити вагу, особливо якщо ми хочемо зробити це якісно, то я б все-таки рекомендувала звертатися до спеціаліста, який пояснить, як вам це правильно зробити саме у вашому випадку. І не забуваємо, звичайно, про фізичну активність, про те, як ми маємо зараз в наших реаліях працювати зі стресом, які інструменти у нас для цього є. І, звісно, повноцінний сон, хоча це дуже складно, ми так само не виключаємо і під час посту, тому що це є дуже важливим для роботи і функціонування повноцінного нашого організму.
Такою була розмова з Наталею Дев'ятковою, нутриціологиною, хелс-коучем. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.